Гриба у лісі немає, але є він попри ліс. Це до один я тримаю в руці. От я поставив на відерце і я мусив зняти. Ще тут он один, он другий, он третій. А Васька, о, то там ще й четвертий, ну тут чуть-чуть далі, ще й четвертий. А Васька з тої сторони ще чотири знайшов. Отака мені подобається гриби. Що, туди йти до тебе ще? Фу, братан, бля. Уйоп його мать, я ще оце. А то знов ще в стінці, бля. Ще тут о два, бля. Добре, що я хоч подивився. Так, веду до малого.
Та піна диви.
Оте чекай під ноги, бо я не бачу смереки. І вон там.
Тут два, і з цього боку теж два. І там один великий.
Там два, там один. Красота, бля. Оце можна так збирати.